Емоції та почуття. Емоції – це наша реакція на події, що відбуваються навколо нас. Які емоції та почуття існують? Радість, смуток, злість, страх, сором, образа, захоплення, здивування. А зараз розберемо їх детальніше. Радість – це позитивна емоція, знайома кожному. Ми відчуваємо радість тоді, коли відбувається щось хороше. Висловлювати це почуття людина може словами і діями. Ознаками радісного стану є сміх і посмішка. Смуток – це почуття з'являється тоді, коли ми дізнаємося щось сумне або думаємо про це. Злість – це сильне роздратування на когось або щось. Відчувати злість неприємно, але іноді таке трапляється з кожним. Це сильна емоція, яка може завдати неприємностей і нам, і іншим людям. Страх – ця емоція, яку людина відчуває, якщо їй щось загрожує. Небезпека може бути реальною або уявною. Ти можеш відчувати страх, наприклад, коли боїшся темряви або вигаданих привидів. Сором – це неприємне почуття, яке виникає тоді, коли ми зробили щось погане і шкодуємо про це. Ознаки сорому можна визначити не тільки по міміці обличчя, але й по почервонінню щік або вух. Образа. Людина відчуває образу тоді, коли їй здається чийсь вчинок несправедливим. Одна людина образлива, інша рідко відчуває цю емоцію. Захоплення – це приємна емоція, що виникає при зустрічі з чимось дуже красивим і надзвичайним. Захоплення може викликати незвичайна іграшка або надзвичайна подія.
Здивування. Ця емоція виникає при виникненні несподіваної ситуації. Сюди відносяться гучні звуки, наприклад, звук лопнувшого колеса автомобіля, або несподівані рухи, наприклад, коли хтось кидає вам м'яч без попередження. А зараз подивіться на ці фото та спробуйте повторити ці емоції. Радість, смуток, злість, страх, сором, образа, здивування, захоплення. Дякую за увагу! На все добре!